Які дари ви ще отримаєте від свого роду? Так, я би сказала, що ви тут навчитеся, навчитеся, да? Дар бачити, куди йти, я би сказала так. Ви отримаєте дар йти за своїм серцем, да? Ви швидко почнете виходити з ілюзій, да? З, з тих місць, або з тих ситуацій, або з тих стосунків, які вам не приносять користі, не приносять щастя, не приносять задоволення. Ви зможете приймати рішення, да, орієнтуючись на серце, да, на, от, на м, почуття е, парності або щирості. Да? Ви будете бачити, бачити напрямок, куди вам іти. Да? Тобто ви будете бачити, от прям куди рухатися. Да? Ще раз підкреслюю, орієнтуючись на серце, на почуття. Да? Ви будете, можна сказати, да, голова буде працювати, але ще ви будете слухати своє серце і ви будете знати, куди воно вас веде. І це дуже важливо.